Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Я нагадую, що я постійно купую вінтажний бурштин радянських часів, за часів царя. Надсилайте мені ті прикраси, які ви бажаєте продати. Хочу вам показати брошечку, яка мені попалася, і сказати, що ніколи не треба робити з бурштином. Нагадую, що він дуже крихкий матеріал, його дуже легко зіпсувати, пошкодить. Ну, логічно, що його кидати не треба. Інколи буває на поверхні ось такі брудні місця, щось налипло від їжі, буває клей, щось буває. В жодному випадку не пробувати це здерти нігтем чи ще чимось. Це просто забруднення, яке потрібно спочатку розмочити. Я просто беру, кладу вологу ватку, і воно розмокне, просто звичайна вода. Суть в тому, що треба розмочити, щоб потім легко цей бруд прибрати і витерти так само ваткою. Ще я видаляла, дуже часто трапляється на бурштині залишки від лаку для нігтів, бо зберігали такі прикраси часто в косметичці з лаком. Він розливався і забруднювався. Потім я витру, покажу, що вийшло. Лак легко прибирається ацетоном. Рідиною для зняття лаку нічого не буде, але головне не пошкодити, не давати зусилля. Так, все я вам показала, що воно з іншого боку. Це брошечка шатлен подвійна, і трішки треба почистити і поремонтувати, буде взагалі вогонь. Суть в тому, що ніякої сили ми не докладаємо до бурштинових виробів, бо ви легко їх сколите, поцарапаєте, зіпсуєте гладеньку, відшліфовану та відполіровану поверхню. Покажу через час, як я протерла. Так, повертаюся ще раз до своєї брошечки. Я її протерла, полагодила її підвісочки. Тут нічого складного не було, просто все ціле було, роз'їхалося. Роз'їхалося, я піджала, все в нас ціленьке. І що хочу наголосити ще раз, якщо ви маєте справу з бурштиновою прикрасою вперше, запам'ятайте основне, що бурштин дуже крихкий матеріал. Не спішіть там виламувати щось, зчищати, Інколи бувають такі ламкі застібки, починає щось не виходить, починають її силу прикладати, відкривати. Не робіть цього, бо бурштин легко псується. Треба з бурштином, як з кришталевою вазою, це я не перебільшую, якщо ви не хочете нічого зіпсувати. В жодному разі, щоб воно не впало. Це по-перше. По-друге, багато хто занурював бурштин, щоб його почистити перед цим попередньо у мильний розчин. Цього робити не можна. Поверхня покриється білим нальотом. На жаль, в мене зараз немає прикладу показати, який ви потім ніяк вже не щистите. Не робіть жодних мильних засобів. Це друге правило. По-перше, крихке. По-друге, жодних миючих мильних засобів, ніякого занурення у мильний розчин не треба робити. Хочете занурити, занурте у водичку, просто солону, слегка підсолену водичку, потім обов'язково помийте проточною водою. Від цього нічого не буде, я таке робила 100 разів. Ваш бруд стане м'якеньким, і ви його легенечко приберете ось такою м'якенькою ганчірочкою. Це в мене від звичайної футболочки. Отак от обережно протираєте, бажано в одній руці тримаєте, іншій охайненько протираєте. І третє правило – не паліть бурштин. Ви хочете перевірити його, не підпалюйте. 99,9% вінтажних виробів можна визначити на око, чи це бурштин. Можете мені надсилати у Viber фотографії з питанням бурштин чи ні, своїх вінтажних прикрас. Я вам безкоштовно підкажу. Просто в мене серце крається, коли я бачу, як беруть брош чи намисто, підпалюють, а потім пишуть, що з цим робить, і ще беруть таку велику центральну намистину. Не робіть цього. Запам'ятайте три правила. Крихкий, жодних мильних розчинів і не паліть. Не паліть. Спочатку запитайте краще, і так видно. Всім гарного дня!